Учасники готові? Увага на світлофор!
ВАЗ двадцять один нуль сім.
Не той состояние, що можна
О, диви, задимівся там. Чи це він...
І так, е,
А, він спецом так.
мені треба, щоб стюард... Ого, а що то там таке сталося?
Ну, щось задимів. Чи то він спеціально?
Щось він задимів дуже. Е, на фініші, стюард, мені потрібна інформація, хто першим був на фініші.
А, ще невідомо, хто перший. Ну, мені показало, що ВАЗ двадцять один нуль сім. Ну, зараз будемо дивитися. Зараз скажуть результат.
Так, друзі, будь ласка, по максимуму зберігаємо спокій і порядок на території аеродрому. Всі залишаються на своїх місцях і не створюють зайвих заторів.
Або голову порвало, як мінімум.
Де? ВАЗ двадцять один нуль сім?
Да.
Ну, він бачу, бачу, що він з'їхав. Ну.
Ти бачиш, як він їхав?
А ну йдемо, подивимося, що там. Хлопці, а що там сталося з двадцять один нуль сім?
Напевно, прокладка й пробила, передув або поршень згорів, або ще щось.
Ага. То він автоматично вилітає, правильно? Да, димить он. Да, добре. Щось не витримало. Що сталося, невідомо, да?
Турбіна, турбіна.
З турбіною щось, да?
Да. Да, заклинила.
Заклинила турбіна, да?
Да.
Ні.
Ніфіга, чуєш? Турбіна червона, походу масло. Масло, Міш. А, да? Да, да. Дивись, турбіна, бачиш, турбіна димить.
Щось не, не витримало.
Турбіна, вал приклинив. Куди масло кидати?
Що сталося? Не знаєте?
З турбіни масло тільки у ну. А я просто. Що ти? Вал на турбіні лопнув.
Вал на турбіні лопнув. Ай, шкода як. Да, шкода, така машинка зійшла.